Залізного дроворуба беруть у полон. Урфінова армія хутко просувалась вперед. Мирні ремісники і хлібороби, мигуни не могли вчинити ніякого опору орді дужих, прутконогих вояків, котрі налетіли так зненацька. Джусові уроки не минули марно. Тепер марани не лишалися жити в захоплених будинках, не чіпали посуд і меблі, а забирали тільки одяг і ковдри. І вони вигрібали всі харчові припаси. Молоко, масло, сир, борошно, забирали гусей і курей, різали корів та овечок, і після їхнього нашестя в селищах було як виметено. Ніхто з мигунів не міг попередити залізного дроворуба про наближення загрози. Урфін діяв за всіма правилами військового мистецтва. Попереду його армії йшла група дозорців, які перехоплювали всіх, хто пробивався на північний схід. І тому володар фіолетової країни ані трохи не остерігався. До замку залізного дроворуба лишалося всього кілька миль. Урфін наказав головним силам лишитися на місці, а сам рушив уперед з двома десятками розвідників. З ними були Топотун і блазень Еутлінг. Розвідники скрадалися обережно, майже повзком, і весь час прислухалися. Скоро вони почули якийсь шум. Урфін ліг на землю, показуючи приклад солдатам і Топотунові. Вперед рушив Еотлінг, якого важко було розрізнити на сірій землі в одягу з кролячих шкурок. За кілька хвилин клоун повернувся і потихеньку доповів. Там залізний дроворуб, він корчує пеньки. Розкорчування пеньків було улюбленим заняттям дроворуба. Воно нагадувало йому минуле, коли він був іще таким, як усі люди, і працював у лісі, щоб зібрати грошенят, завести господарство і одружитися на гарненькій дівчині, яку він любив. Але в дівчини була лиха тітка. Вона підмовила чаклунку Гінгему, і та зачарувала сокиру дроворуба. Сокира відрубала йому спершу ноги, потім руки, а під кінець і голову. Майстерний коваль викував йому все із заліза і лише не зумів зробити серця. Проте серце дроворуб одержав від чарівника Гудвіна і був ним вельми вдоволений.
Розкорчування пеньків приносило велику користь. Розчищені поля дроворуб віддав мигунам, і ті сіяли на них пшеницю. Недаремно мигуни пишалися дроворубом і любили його як рідного батька. Адже це був єдиний у світі правитель, який працював на своїх підданих. Урфін усе розпитував блазня. Він сам? Сам. А де його жахлива сокира? Лежить за двадцять кроків від нього. Ну тоді, дроворуб наш, прошепотів Урфін. Було розроблено план атаки. Джус наказав маранам оточити дроворуба і гуртом кинутись на нього з усіх боків. А Топотун мав підбігти до сокири і навалитися на неї своєю огрядною тушею. Бо ж коли дроворуб устигне заволодіти сокирою, наслідок бою буде ясний. Залізний силач відіб'ється від будь-якого числа нападників. Нічого не підозрюючи, залізний дроворуб натискав на товстий важіль, підкладений під корінь, і думки його були найприємніші. Він недавно одержав повідомлення, що невдовзі до нього в гості з'явиться Страшило і Кагикар. Виходить, знову почнуться спогади про минуле. І враз мирна картина блискавично змінилася. Із-за сусідніх пеньків і пагорбів підвелися люті, напівоголені постаті і з ревом кинулись на дроворуба. А той настільки розгубився від несподіванки, що не подумав схопити кілок, який міг стати зброєю в його руках. До сокири, швидше до сокири, подумав він. Скинувши з себе нападників, дроворуб метнувся туди, де лежала сокира. Проте сокира вже зникла під масивною тушею ведмедя, а її нелегко було зсунути з місця. Марани повисли в дроворуба на спині, міцно вчепилися за руки, за ноги. У розвідники Урфін вибрав найдужчих і найспритніших зі свого воїнства. Боротьба тривала недовго. Скоро залізний дроворуб лежав на землі, оплутаний мотузками. Сльози безсилої люти готові були покотитися по щоках. Та, на щастя, дроворуб згадав. Я заіржавію, і ніхто не змастить мене мастилом. Зусиллям волі дроворуб стримався і підвів очі. Перед ним з кривою усмішкою стояв Урфін Джус. Ви? Це ви? Не йняв віри своїм очам повержений дроворуб. Але ж Страшило казав мені, що ви спокійно живете в своєму домі у блакитній країні. А як він про це дізнався? Підозріливо спитав Урфін. Дроворуб мало не обмовився про чарівну скриньку, але схаменувся. Не можна було виказувати ворогові цю таємницю.
А, розумію, йому, звичайно, доносили жувани. Так, я жив там довгі роки, проте, як бачите, я тут. І тепер у моєму розпорядженні не дві сотні неповоротких дерев'яних солдатів, а тисячі дужих спритних стрибунів. Як вам пощастило захопити над ними владу? Спитав вражений дроворуб. Адже вони ніколи нікого до себе не пускали. Для мене вони зробили виняток, глузливо похвалився Урфін. Адже вони розуміють, хто я такий. Та ближче до справи. Я знову пропоную вам, хочете стати моїм намісником у фіолетовій країні і правити мигунами від мого імені. Джус міг призначити іншого намісника, але його тішила думка, що така славнозвісна особа, як залізний дроворуб, служитиме йому, виконуватиме його накази. А дроворуб міг би дати уявну згоду, а потім обдурити Урфіна. Але він був чесним і тому гордо відповів: «Ні, ніколи». «Глядіть, розкаєтесь», – злісно погрозив Джус. «Цього разу у в'язню не у вежу, а в глибоке похмуре підземелля, де сирість швидко знищить вас». Дроворуб здригнувся від думки про таку жахливу долю, одначе твердо повторив: «Ні, тисячу разів ні». Він думав: ех, якби Страшило здогадався глянути у чарівну скриньку. Мені це, може, й не допоможе, зате він сам уникне біди. На щастя, поруч пролітала синичка. Побачивши, що з володарем країни щось негаразд, вона спустилася і почала робити кола над зв'язаним дроворубом. А той закричав: «Передай в смарагдове місто Страшилі, нехай він подивиться на скриньку». На яку скриньку, подумав Урфін. Він марить з переляку. А синичка все кружляла над дроворубом, і той знову і знову кричав їй, що Страшило неодмінно мусить подивитися на скриньку. Від цього залежить його доля. Роздратований Урфін жбурнув у пташку камінцем, але та, вивернувшись, пропищала. Зрозуміла, Страшило мусить подивитись на скриньку, і це дуже важливо. Заспокоєний дроворуб ліг зручніше і стих. Невдовзі до цього місця підійшла Джусова армія, і дроворуб зрозумів, яку грізну силу вона собою уявляє. Так, це не дурні дуболоми, яких легко вдалося налякати одним єдиним пострілом з дерев'яної гармати. Залізний дроворуб був дуже важкий, і щоб нести його, Урфін зробив міцні ноші. Поверженого правителя понесли четверо стрибунів, і військо переможно рушило до фіолетового палацу.
Годі було чекати, що мигуни, позбавлені ватажка, змогли захистити палац. Урфін захопив його без найменшого опору. Свою буйну армію Урфін до палацу не впустив, щоб вона не зіпсувала внутрішню обстановку. Командирів він розмістив у надвірних будівлях, а первосвященикові Крагу дісталася залізна клітка, в якій чаклунка Бастінда колись тримала полоненого лева. Краг визнав приміщення дуже затишним, хоча й трохи тіснуватим. Рядові розташувалися на відкритому повітрі, на ніч вони вкривались ковдрами, награбованими у мигунів. Залізного дроворуба відвели до глибокого льоху. Полонений богатир лежав у вологому кутку і скрушно думав. Що ж воно буде далі? Чи вдасться Страшилові захистити Смарагдовий острів? Чи він, як і я, стане бранцем жорстокого загарбника?